Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Сьогодні у нас знову рубрика розпакування посилок. На цей раз вже 20-та ювілейна серія. Прийшла мені ще у вівторок ось така посилочка від колеги. Проте раніше все ніяк, на жаль, не вистачало часу для того, щоб зняти це відео. І ось аж нарешті сьогодні дійшли в мене руки. Можна сказати, що це був якраз подарунок до мого дня народження, яке було в неділю. Тому вельми-вельми дякую колезі за подарунок. Це дуже приємно. Ви би знали, з яким нетерпінням я чекав цього моменту, щоб поскоріше її відкрити і подивитися, що на цей раз мені приготував колега. Тому давайте я не буду довго говорити, а зараз швиденько відкрию посилку, і ми з вами подивимося, що ж там лежить. І так, друзі, відкрив я нарешті коробочку. Не знаю, звісно, чи правильною стороною, ну але то таке, неважливо. Так. Зараз ми нарешті подивимося, що ж там є. Так. Тут, наскільки я бачу, просто якісь пакети пакувальні. І всередині одна моделечка. Ну і там також всякі пакувальні матеріали. Нічого цікавого більше немає. Ось. Так, ось тут у нас наша моделечка. Зараз хвилиночку я приберу весь цей безлад і повернусь. Ось я і повернувся. І так, хвилюючий момент. Та ви що? Це ж ЗІ-101А Спорт від нашого автопрому. Про таку модельку я давно мріяв. Ось тут також є ще інші моделі, які з цієї серії, а також технічні характеристики даного ЗІ-101А Sport. І напис, що зроблено по ліцензії ЗІЛ. Ну і також тут ще додаткова інформація.
Як бачите, там всередині є пакувальна плівка. Зараз я відкрию коробочку і її дістану, щоб ми змогли краще розглянути модель саму. Так. Щось не виходить. Так, секундочку, попробую за кадром відкрити коробку. Коробочку відкрив. Ось. І тут наша моделька. Так. Це, як ви бачите, кабріолет саме із складеним тентом. Дуже гарна моделька. Чесно кажучи, я про неї давно мріяв. Ось, але все якось ніяк не виходило собі придбати. Вона, до речі, прикручена до картонки. Ну, поки що я відкручувати не буду. Ось, потрібно ще викрутку пошукати для цього. Ось, вже коли буду робити повний огляд на неї, то тоді, звісно, відкручу. Моделька в дуже гарному кольорі, такому бордовому. Ось, дійсно, який личить саме спортивним автомобілям. Чесно кажучи, мені дуже сильно подобаються всі ретро-спорткари, але радянські особливо чомусь, не знаю. Вони досить цікаві такі були в свій час. До речі, саме цей автомобіль, він, наскільки я знаю, не пішов в серію. Ось. Тобто це якби експериментальний спорткар. І, відповідно, досить цінна моделька. Також вона дуже гарно пророблена. Ось, деталізація на вищому рівні. Ну, в принципі, як і у всіх моделей від нашого автопрому. Тому тут прикопатися просто немає до чого абсолютно. До речі, це у мене перша моделька від компанії «Наш АВТОПРОМ». Тому, звісно, вона для мене досить знакова. Якось так вийшло, що раніше моделей саме цієї фірми в мене не було. Тобто тільки в основному одні автолегенди. І ось нарешті появилася моделька від нашого автопрома, що мене дуже і дуже тішить.
Ну що ж, ось ми і роздивилися дану модель. Вона мені дуже сильно сподобалася. Чесно кажучи, колись я давним-давно про неї мріяв, але все ніяк не вдавалося її купити. І ось колега, можна сказати, вгадав мою стару мрію і подарував мені цю модельку, що мене дуже сильно радує. Просто бракує слів, одні емоції зашкалюють. Можна сказати, що я просто на сьомому небі від щастя від такого подарунку. Ще раз вельми-вельми дякую колезі за такий, ну, просто бомбезний подарунок. Нехай Господь пошле йому міцне здоров'я і достаток. Огляд на цю модельку я обов'язково пізніше зроблю, можливо, десь вже ближче до літа. Тобто, тому що це кабріолет, якби машина для теплої пори року, то буде якраз доречно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас така моделька. Ну а на цьому я буду завершувати своє відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам воно сподобалося. А також підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписані. Це буде для мене величезною мотивацією. Також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram канали. Посилання, як завжди, в описі під відео. До нових зустрічей! Бувайте!